Катерина Білокур – українська художниця жанру наївного мистецтва, майстриня народного декоративного живопису. Мало яка розповідь про Катерину Білокур обходиться без напівлегендарної цитати Пабло Пікассо про роботи українки. «Якби у нас була художниця такого рівня майстерності, ми б змусили заговорити про неї весь світ», заявив у 1954 році іспанський метр, побачивши три найзнаменитіші картини Катерини Білокур «Цар Колос», «Берізка» і «Колгоспне поле» на міжнародній виставці в Парижі в експозиції радянського мистецтва. Українську художницю-самоучку вважають однією з найяскравіших світових представниць наївного мистецтва. Її світлі картини, Катерина Білокур малювала здебільшого квіти, приховують за собою роки безуспішних спроб стати професійною художницею. Живопис Білокур – вишивка олійними фарбами на полотні. У рослинних композиціях художниці немає єдиного джерела світла. Різні елементи освітлені неоднаково, і кожний має, так би мовити, свою точку зору. Виписані навіть прожилки пелюсток. І попри численність об'єктів – квітів, овочів, фруктів, композиція в цілому не розпадається, а тримається дуже добре. Картина залишає враження завершеного, замкнутого в собі світу. До жодного з профільних навчальних закладів дівчину не взяли через відсутність початкової освіти. Дочка селян з полтавського села Богданівки, Білокур не закінчила навіть школу. Слава прийшла до неї лише в 40 років, коли в Полтаві відбулася перша персональна експозиція художниці. Катерина Білокур нарешті була помічена, її роботи брали участь у різноманітних виставках, а найбільше її зібрання зберігається в Київському музеї українського декоративного мистецтва. Сама ж художниця так і прожила все життя в Богданівці, звідки листувалася з відомими художниками та літераторами. У хаті Білокурів у Богданівці у 1977 році створений музей-садиба Катерини Білокур. На честь художниці названо вулиці в багатьох містах України. У червні 1989 року постановою Ради міністрів України засновано премію імені Катерини Білокур за визначні твори традиційного народного мистецтва. На її честь у 2000 році викарбувано пам'ятну монету. Щоріч, 9 червня, в селі Богданівка Бориспільського району Київської області проводиться міжрегіональний фестиваль народної творчості «Катеринина пісня». У листопаді 2016 року Український інститут національної пам'яті у рамках відзначення 83-х роковин Голодомору в Україні вніс ім'я Катерини Білокур до проекту «Незламні». Квіти, намальовані Катериною Білокур, упізнають одразу, бо вони ніби висять у повітрі і випромінюють світло. Однак сила її таланту була такою, що пробивалася навіть крізь залізну завісу. До останнього дня малювала саморобними фарбами і пензлями свої улюблені квіти. Адже в душі художниці, як і раніше, була весна. Творчість художниці з села Богданівка належить до найкращих надбань української культури ХХ століття. Вона стала предметом вивчення і дослідження мистецтвознавців. Більш детально про відому українську художницю Катерину Білокур ви можете познайомитись з книг, які є в фондах нашої бібліотеки.